Одна жінка каже подрузі: ти знаєш, у мене тепер уже немає таких претензій до чоловіків, як раніше. Головне, щоб він був добрим, чуйним, людяним. Як ти думаєш, ще залишилися такі банкіри? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Заходить кінь у бар. Мені, будь ласка, п'ятдесят грам коньячку і лимончик, тільки нічим не посипайте. Бармен здивований, але замовлення виконує. Я тут у вас неподалік працюю, тож тепер часто буду до вас заходити. Бармен розповідає про це своєму другові, директору цирку. Той прилітає, звісно, наступного дня в бар. Кінь. Мені, як завжди. Директор. Вибачте, можна я до вас за столик? Кінь. Так, будь ласка. Директор. Перейду відразу до справи. Не хотіли б ви у нас працювати? Кінь. Ну, якщо у вас хороша зарплата, то так, але я не розумію, навіщо вам у цирку програміст? Любий, а звідки так багато піни в чаєві? Вона з'явилася після додавання лимона. Але в нас немає лимона. Як немає? Он стоїть фейрі, соковитий лимон. До приймального пункту прийому кольорових металів підходять двоє п'яничок. Хлопці, візьмете сто п'ятдесят метрів кабелю. Поки прийняти не можемо, у нас електрики немає. Поки її подачу не відновлять, ми не працюємо. Повірте, поки ви кабель не приймете, світло не відремонтують. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Летить літак. Тут командир загадує загадку молодому другому пілоту. Я поки що піду в туалет, а ти подумай, чи зменшиться за цей час загальна вага літака. Ну, молодий сидить, розмірковує. Оскільки туалетна система закрита, то нічого нікуди не дінеться, а отже вага залишиться колишньою. Так і доповів командиру. А той і відповідає. Дурень ти ще зелений, звичайно, зменшиться. Адже поки я ходив, літак спалив паливо, а ти все про гівно думаєш.